Добрий день. Ось оце зеленіє моя пшеничка. Пшеничка, розсадник розмноження посіяний. Розсадник розмноження, сорт Вежа. Гарна пшениця. Будемо дивитись, бачити, як вона себе веде. А цей кусочок, який показую, тут у нас був соняшник, був баштан, тобто такі також досліди цікаві, насінневі. Так, що у нас тут сходить? Ага, у нас тут соняшник сходить, якась, получається, гірчак якийсь. Так, і та все вже. Тут після дисковки все забило дождями. Дожді, слава Богу, випали. І будемо готувати його під оранку. Тобто також виорювати ці кусочки. Чому? Тому що у мене нема можливості запустити систему no-till, яку я дуже люблю. І це дослідні ділянки, це високі репродукції, з яких я повинен працювати саме так. Тобто нема в мене великої кількості землі, у нас невеличка кількість землі, але вся вона використовується під науково-насінневі цілі. Нагадаю, в мене дві компанії: компанія СоюзАгроконсалтинг і компанія Селекційна насіннева, це Синельниківський інститут насінництва. Що касається обробіток землі, це все працюється в інституті насінництва. От. І тут був соняшник. Соняшник був синельниківський ультраранній. Ми бачимо, частково він вже сходить. Ми отримаємо такий міні-сидерат. Ну, хоч трошки щось зійде. От. А далі будемо дивитися. Ми будемо його приводити все виорювати. О, бачимо, соняшник ще такий був гарний рік, що он соняшник ще лежить. <laughs> Тільки буде всходити той, що з весни. І тут буде, якщо нічого не поміняється по структурі, тут у нас будуть цікаві досліди по сорго. Тут буде розмноження соргових культур. І як варіант трошки буде соняшника. Тобто дві культури. І це основні культури, до речі, якими я займаюсь. Це соняшник і соргові, це суданка, сорго цукрове. Ось тут у нас залишились добрива, ми їх висівали, щоб воно залишилось на полі. І трохи було насіння. То насіння також зійшло пшенички. Якщо хто питає, як буде як сидерат, пшениця чи жита, ось бачите, пішла волога, все гарно. Тут такі класні рядочки, <laughs> що жалко буде виорювати їх, але ми виоримо. Да, і те, що воно зійшло, воно все, ну, я думаю, піде в пічку, в топку для наших рослин. Ну, ось так от. В полі трактор гудить, він готує перше дослідне поле. І далі будемо дивитися, що нам із чим працювати.